Днями голова Черкаської обласної державної адміністрації, Герой України Сергій Тулуб урочисто відкрив перший в області скеледром. Його змонтували на базі спортивного комплексу «Манеж», що в Черкасах.
Я хочу щиросердно поздоровити всіх нас з тим, що сьогодні уперше на Черкащині відкривається оцей скеледром. Це нова спортивна споруда. І це ще раз підкреслює те, що наша команда займалася і завжди підтримувала той здоровий спосіб життя, який повинен бути у нашої молоді, у всіх наших громадян. Знаєте, сьогодні в кожному районі відкриваються нові спортивні споруди. Футбольні поля, майданчики багатофункціональні і багато чого іншого. Ми підтримуємо спорт, ми підтримуємо, бо здоровий спосіб життя повинен стати не просто модним, а він повинен стати ще й бажаним, таким, якого, я б сказав би, потребує кожна людина. І ми завжди будемо цим займатися. Сьогодні наші справи, наші обіцянки не розходяться з конкретними результатами. І це ми бачимо по всім тим різноманіттю спортивних споруд, які за ці 2,5 роки відбулися на теренах Черкащини. Я щиро дякую всім, хто приклав зусиль, щоб у нас на Черкащині з'явився такий спортивний об'єкт. Це нове, це таке модне, але в той же час це не просто спорт, це ще й відпочинок. І не просто так сьогодні прапор України майоріє на самих великих, потужних вершинах у світі. Я хочу подякувати фірмі «Верес» і Андрію Борисовичу, який тут присутній. Він ще, мабуть, виступить і скаже свої слова за те, що він як ініціатор, він як фахівець, і він як людина, яка не байдужа до нашого краю, і він приклав до цього дуже багато зусиль.
Я бажаю всім вам нових звершень, щастя, здоров'я, благополуччя. Хай буде все у вас гаразд.
Користуючись нагодою та урочистістю миті, Сергій Тулуб привітав переможців обласної премії для молоді за особливі заслуги у розбудові молодіжної політики. Цього року з районів та міст області надійшло понад 30 заявок, з яких було обрано 7 переможців. Так, очільник області вручив сертифікати на суму 3 тисячі гривень викладачу дитячої музичної школи села Сигнаївка Шполянського району Вікторії Вербі, тренеру тенісного клубу «Тайфун» Ярославу Жмуденку, керівнику любительського об'єднання «Клуб веселих та найкмітливіших» при Чорнобаївському районному будинку культури Андрію Купчину, майстру спорту України з боксу Марині Мальованій, керівнику народного ансамблю «Горицвіт» Сергію Цюрі. Такі ж сертифікати отримали й учні загальноосвітніх шкіл області. Цінний подарунок отримала також і обласна дитяча школа Олімпійського резерву.
Я хочу вручити сертифікат. От, обласна дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву. Так, кому? Я вам вручаю. 10 тисяч – це купляйте все, що ви хочете.
Ну а презентована черкаським альпіністам споруда є однією із найсучасніших в Україні та виконана з найкращих європейських матеріалів. Вона єдина на всю Черкащину та унікальна для України.
Тепер, будемо сподіватися, він стане базою для того, щоб в будь-яку пору року, не залежачи від погоди, тренуватися, готувати на цьому скеледромі високоякісних спортсменів, альпіністів та скелелазів, які будуть захищати честь і Черкас, і області, і України на українських стартах, на міжнародних стартах, і також будуть сприяти пропаганді цих прекрасних видів спорту, альпінізму та скелелазання, та в цілому здорового та активного способу життя.
Нині Черкаська федерація альпінізму налічує більше 8 десятків спортсменів. До сьогодні тренуватися вони могли лише у теплу пору року.
Раньше тренировались, в Черкасах есть башня, вот, там заброшенная, полуразрушенная, вот, на ее стенах кирпичная башня. Вот. Также под Жашковом есть хороший скалолазный район Буки, село Буки. Вот, там гранитный карьер, и там, ну, собственно, естественные скалы пробитые. Вот. Также Черкасская федерация альпинизма каждый год проводит 2-3 учебно-тренировочных сбора в Крыму. Вот это, собственно, ну, как бы подарок всем альпинистам-скалолазам Украины, потому что, ну, такие серьезные альпинистские скалолазные маршруты, как в Крыму, то есть там, ну, маршруты мирового уровня, поэтому это позволяет тренироваться все теплое время года там. А для зимы, для тренировок зимой, вот как бы это, ну, скажем так, Это идеальная возможность держать спортсменов в форме круглый год.
Тепер витратних поїздок суттєво поменшає, та й вимушених зимових канікул у скелелазів не буде. Новий тренувальний майданчик, радіють підкорювачі висот, в них краще, ніж аналогічні в Україні.
Если видите, они как бы, у них есть собственный микрорельеф, то есть такие вот выбоинки, выпуклости, там, полочки. Вот, и они такие достаточно шершавые, то есть они очень хорошо повторяют рельеф природной скалы. Она уникальная на Украине, то есть что-то отдаленно похожее есть в Киеве, вот, но именно технологически он действительно уникальный. То есть такого близкого сходства с натуральной скалой, с натуральным камнем, ну, на котором привыкли лазить скалолазы-альпинисты, вот, такое, ну, как бы редко случается в скалодромах, ну, вот на Украине. То есть в Европе таких много, а у нас вот можно сказать, что это уникальное сооружение.
Скеледром має з десяток трас різної складності. Не витрачаючи даремно часу, альпіністи одразу приступили до їх випробування. На щойно встановленому тренажері стартували змагання за Кубок Черкаси зі скелелазіння.
Соревнования заключаются, то есть есть набор трасс, 4 трассы для детей и 8 трасс для взрослых. Вот. Каждая трасса имеет свою сложность определенную, то есть есть трассы попроще, есть посложнее. Вот. Каждый участник делает попытку на трассе, вот, и в зависимости от высоты подъема ему там сколько-то баллов записывается. Если всю трассу пролез, максимальное количество, если там до середины, то половина баллов. Вот. Потом идет подсчет результатов, и в конце финал. То есть в финале одна трасса, то есть в финал выходит там 2-3 человека у взрослых и там тоже 2 человека, например, у детей. Вот. В финале взрослые лезут с нижней страховкой. То есть вот сейчас, если видите, все лезут с верхней страховкой, то есть веревка закреплена сверху. Вот. Лазание с нижней страховкой — это уже больше похоже, ну, как бы на лазание на естественных скалах и на восхождение в горах, когда спортсмен сам себе обеспечивает страховку по ходу лазания. Вот. Ну, собственно, финал определит победителей, между которыми будут распределены призовые места, предоставленные областной государственной администрацией. То есть за первое место 2000 гривен, за второе 1000 и за третье 500 гривен. Это и у детей, и у взрослых.
Хоча зі сторони все видається надзвичайно легко, але більшість із цих скелелазів мають не один рік практичного досвіду. У нагоді стають зручний одяг та спеціальне взуття.
Обувь, ну, обувь, как правило, меньше на пару размеров, потому для того, чтобы стянуть ногу, чтобы не сильно грузилась нога, потому что работает в ноге один палец, только один большой палец и все. Ну, то есть и на этом всем пальце держится вся нагрузка. Начало тренировки – это серьезная разминка, то есть надо размять полностью всю группу мышц, полностью всего тела, потому что мышцы все задействованы, нету таких, никакой малейшей мышцы, которая не действует в этом виде спорта.
Виснажливі тренування приносять не лише користь та задоволення, але й мають чимало вигод.
Фигура сразу становится лучше.
Ну, здесь работают все мышцы. Постоянно все мышцы на скручивание, на динамику. Ну, все. Начиная от ног и заканчивая руками. Я езжу в горы, я вижу всю красоту, которую люди не могут посмотреть снизу.
За словами голови облдержадміністрації Сергія Тулуба, відкриття першого скеледрому в Черкаській області дасть змогу підготувати висококласних альпіністів та скелелазів.
За останні 20 років цей вид спорту, він дуже швидко розвивається у світі, особливо в країнах Європи. І подивіться, скільки сьогодні вже людей займається цим видом спорту на Україні. Наші молоді, особливо юні таланти, сьогодні вже досягли таких висот у цьому виді спорту, що вони мають і думають вже приймати участь у змаганнях, які відбудуться, і мені сказали, що вже думають його ввести як вид спорту олімпійський вже найближчим часом, у 2016 році. От. І у нас дуже багато є ініціаторів цього виду спорту.
Розвиток спортивної галузі та популяризація здорового способу життя серед основних пріоритетів роботи обласної влади. Перспективних планів у цьому напрямку у владців є чимало.
У нас буде побудовано дуже багато і футбольних полів з штучним покриттям. Ми, ну, всерйоз, як кажуть, займаємося льодовим палацом, будівництвом. Ми всерйоз займаємося також палацом спорту для того, щоб ну, мати, будемо казати, матеріальні можливості для того, щоб коли буде чемпіонат Європи по баскетболу, щоб ми могли, як кажуть, тут теж приймати ці команди.